Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. А скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Ну, звісно, зараз пора року зима. А яких пташок ви бачили на вулиці? Давайте пригадаємо. Синиця, дятел, сорока, горобчик, галка, голуб. А як їх можна назвати одним словом? Вірно, малята, зимуючі птахи. До нас сьогодні в гості завітав Чомусик. Доброго ранку, Чомусик.
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти! Сьогодні вранці я йшов по вулиці і на дереві побачив птаха. Він був весь чорний, а грудка була червоного кольору. Допоможіть мені дізнатися, що це за птах.
Ну що, діти, допоможемо нашому Чомусику, розкажемо йому про птаха. Тоді уважно слухайте. Ви замітілі, пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука повсюди хтось розсипав у дворі. Звуться пташки. Снігурі, такий він яскравий, на голові у нього чорна шапочка, а на червону сорочечку вдягнув сіро-чорний піджачок або навіть фрак з чорними хвостами. Снігурів ми починаємо помічати з приходом зими. Але це не означає, що влітку їх немає. Влітку вони не такі помітні, бо влітку їх вбрання не таке яскраве. Влітку птахам необхідно піклуватися про своїх пташенят. Зайва увага їм ні до чого. Навесні та влітку снігурі харчуються дубовим цвітом, кульбабками, різними насінням та ягідками, а взимку снігурі залюбки ласують червоними ягідками калини та горобини. Вчені стверджують, що саме від цього вбрання снігуря стає яскравим. Багато прислів'їв, прикмет, легенд, казок пов'язано зі снігурями. Послухайте казку. Помітив снігур, що сонечко почало менше пригрівати та якось сумно світити, і вирішив він чимось порадувати сонечко. Зірвав він кетяг калини та став підніматися ближче до сонечка, та не розрахувала бідна пташка своїх сил. Чим вище від землі піднімався снігур, тим холодніше ставало. Піднявшись дуже високо, пташечка замерзла. Сонечко звернуло увагу на сміливу пташку, підхопило його своїм лагідним промінчиком, зігріло та подарувало теплу червону сорочечку. З того часу всі відважні пташки снігурі відрізняються своїм яскравим вбранням.
Ще є така народна прикмета. Люди кажуть, якщо на дереві поряд з вами сіла зграйка снігурів, найближчим часом вас чекають радісні події. Щиро бажаю вам зустріти цю відважну яскраву пташку. А тобі сподобалась наша казочка?
Так, діти, дуже сподобалась ваша казочка, вона дуже цікава, і я багато дізнався про снігуря.
А що ще цікавого ти дізнався? Якого кольору грудка у снігуря?
Грудка у снігуря червона. Я тепер знаю, чому вона червона.
Тоді, Чомусик, ми тебе запрошуємо у нашу художню майстерню.
Добре, тоді йдемо.
Ось і потрапили ми з вами, малята, у художню майстерню. Діти, сьогодні ми з вами будемо виготовляти пташечку снігур, аплікацію. Давайте її уважно розглянемо. Наш птах снігур великого розміру, різнокольоровий, у нього є червоний колір і чорний. Тулуб у нашого птаха складається із такого великого овала червоного кольору. Крило нашого птаха теж має форму овала чорного кольору, з одного кінця загострений. Голова нашого птаха круглої форми, чорного кольору. На голові розташовані щічки червоного кольору круглої форми, око кругленьке чорного кольору. Хвіст у нашого птаха трикутної форми чорного кольору. А що ще наш птах має трикутної форми? Ну, звісно, дзьобик. Він теж трикутної форми жовтого кольору. Сидить наш птах снігур на гілочках коричневого кольору. Пропоную, діти, виконати пальчикову гру «Птахи». Приготували свої долоньки. На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, зерна шукають. Політали, політали, зерна поклювали, хуртовина замила, і птахи сховались. Молодці, діти! А тепер приступаємо до виконання. Для цього нам знадобиться клейоночка така, основа, безпечні ножиці, серветка, пензлик, клей і ось такі заготовки. Смужка коричневого кольору, потім прямокутник червоного, чорного, трішки менше прямокутник чорного кольору, квадрат чорного, червоного кольору, біла смужка і ось такі дрібненькі деталі. Спочатку ми беремо смужку коричневого кольору, складаємо її ось так навпіл, проводимо пальчиком по лінію згину і починаємо вирізати такі смужечки коричневого кольору. Це у нас будуть гілочки. Так.
І викладаємо їх на основу. Потім беремо прямокутник червоного кольору, складаємо його навпіл, проводимо пальчиком по лінії згину і зрізаємо нижній куточок, малюючи контур ножицями. Зрізаємо верхній куточок. Так, це буде у нас тулуб птаха. Потім ми беремо прямокутник чорного кольору, складаємо його навпіл і зрізаємо нижній куточок. Це буде у нас крильця пташки. Ось так. Потім ми беремо прямокутник чорного кольору менше за розміром, складаємо навпіл і знизу зрізаємо куточок, загострюючи його трішечки, а вгорі закругляємо і зрізаємо куточок. Це у нас буде хвостик у пташечки нашої. Беремо квадрат чорного кольору, складаємо його навпіл і зрізаємо куточки, починаючи знизу. Так, це буде у нас голова пташечки. Беремо квадрат червоного кольору, складаємо його навпіл і зрізаємо куточки, починаючи знизу, закругляємо ножицями, малюємо контур ножицями. Це у нас будуть щічки у нашої пташечки. Добавляємо сюди смужку білого кольору на крильце, дзьобик жовтого кольору і така дрібненька деталька око. Усі деталі у нас готові. Спочатку ми з вами беремо ось такі смужки коричневого кольору, намащуємо їх клеєм і клеїмо на основу. Це будуть у нас гілочки коричневого кольору. Так. І ще одна гілочка. Так, тепер треба нам наклеїти тулуб пташечки. Ми беремо, змащуємо клеєм.
І клеїмо на основу, на гілочку. Потім ми повинні приклеїти хвостик до тулуба, щоб ми могли правильно розмістити. Так, хвостик наш клеїмо. Голова круглої форми намащуємо клеєм ось так, з серединки. І приклеїли сюди. Ось так. Беремо крильце, намащуємо його клеєм і клеїмо на тулуб. Ось так десь. Беремо коло червоного кольору. Це у нашої пташки будуть щічки. Так, тепер ми з вами беремо дзьобик трикутної форми, намащуємо клеєм і ось так дзьобик робимо. Це буде око нашої пташечки. Намащуємо клеєм. І ось так ми її. Залишилась у нас ще смужечка білого кольору. Намащуємо її клеєм ось так. Так. І на крильце наносимо. Ниточку ось так. Аплікація готова. Тобі сподобалась наша аплікація?
Так, дуже мені сподобалась, вона така гарна, красива. Я теж таку хочу зробити.
А ми з дітками даруємо тобі цю аплікацію на згадку про нас.
Дякую. Мені дуже приємно. До побачення, діти.
До побачення, Чомусик! Діти, а що цікавого ви сьогодні дізналися на нашому занятті? Якого птаха ми сьогодні з вами робили? Присилайте свої роботи Снігур. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, малята!